Доброї ночі, шановні члени спільноти. Зараз біля третьої години ночі, і в нас відбулася чергова медична евакуація в землі Гессен в клініці міста Гіссена, коли ми наразі, куди ми отримуємо трансфери, поки ця земля чергує. А сьогодні все сталося так досить швидко, вдало, і третя година ночі – це досить швидко. Так, Саша?
Та навіть пів третя, та сьогодні все е, було досить швидко.
Так.
Після того, як ми е, прийшли в Ерст, е, в е, Erstaufnahme, та, е, чекайте, е, е, в Notaufnahme, перепрошую.
В Notaufnahme так.
Хоча і в Erstaufnahme, та, <laughs> вже ніч трішки сплю в Erstaufnahme, нас досить швидко прийняли, дали необхідні документи в Notaufnahme. Ми навіть здивувалися, що після того, як ми звернулися в віконечко, нам сказали, що у нас є пацієнт, нас буквально за двадцять хвилин покликали.
Так.
Ми навіть не очікували, очі, все було досить швидко, набагато швидше, так.
Набагато швидше, ніж прошлого разу.
Дуже хороший лікар був. Хочемо йому подякувати, Домінік, та навіть нам медикаменти на нашу медичну евакуацію надав, так.
Домінік гуманітарку дав нам трошки так.
От дуже так гарно, чуйно поставились, гарно обслідували пацієнта навіть при нас, і рентген зробили, і ка те зробили.
Аналізи всі побрали, кардіограму зробили.
Аналізи всі побрали, так, так, так. Ну і вже пацієнт на стаціонарі.
І потім з... сказали, що треба все ж таки заставатися, застатися в лікарні і лікуватися. Ось тепер в мене питання до Саші і до його тата, онкохворого Валерія. А скажіть, будь ласка, чи вдалося те, що ми планували?
Все удалось очень даже хорошо. Мне все понравилось.
Саша, як ви вважаєте?
Так, все вдалося.
Так, дивіться, на цю родину зараз їх зареєстрували за сімейним трансфером. Нам надана сьогодні з лікарні довідка, що батько знаходиться на лікуванні, на лікуванні в Уніклінік міста Гіссен. І щоб не було такого, щоб розірвали родину і за якимсь іншим трансфером в якесь інше місто, в якесь інше місто був, був відправлений син. Тобто, щоб цього запобігти.
Ми це і в Erstaufnahme, тобто в таборі, ми це проговорили. Декілька разів попросили їх, щоб вони це внесли в систему. Вони нам дали, ну, як давали документи на батька і на сина, там є примітка, що є родичі. Сказали, в разі чогось це показувати. І в лікарні ми попросили документ для сина, та, що батько знаходиться в стаціонарі, відповідно, в разі чогось, щоб син міг надати цей документ, і вони тоді не мають права його перевести десь в якесь інше місто, розділити сім'ю.
Так, ну що, Ви бачите, що нас вже запросили піти, бо дуже пізно, і тут є інші пацієнти, так, досить важкі.
Інший пацієнт.
І тобто ми вас залишаємо. Саша, ми зараз вас відвеземо в реєстраційний центр, де ви будете перебувати, а до понеділка, а в понеділок вас вже переведуть в житло для українців. Там окремий двадцятий корпус, де ви будете мати окрему кімнату. Ось. Ну і будете кожного дня ходити провідувати свого тата. Ось так. А вам, Валера, бажаємо одужання.
С удовольствием иду.
З удовольствием, да? Вас чекає дома чарівна ваша мамочка Оленька, яка дуже така привітна жіночка. Дуже сподобалась мені на цьому протязі, поки ми спілкувалися більше місяця. Мені дуже подобалось. Ну, тож вам на все добре.
Так.
Пока-пока.
На все добре.
Так, Саша, поверніться тепер, щоб я також. На все добре.